Вибуховий день народження на Рівненщині. У розпал свята в кафе у селищі Квасилів підірвали гранату. Р Г Д п'ять до закладу приніс один із відвідувачів – військовий-контрактник, який на кілька днів приїхав у відпустку, розповідають у поліції. В якийсь момент він за столом дістав гранату та почав нею хизуватися, а за кілька секунд пролунав вибух. Осколками поранило шістьох людей, трьох госпіталізували до лікарні, решту після надання медичної допомоги відпустили додому. Вибух був такої сили, що в підлозі закладу утворилася вирва. Потерпілі нині у задовільному стані. Лікарі кажуть, їхньому життю ніщо не загрожує.
Він дістав вибуховий предмет, демонструючи його, допустив його від'єднання від чеки, в результаті чого стався вибух.
Сиділи за столом, потім якийсь хлопок і все. Мене глушануло. Єлі вийшов, то помогли навіть встати, бо якби ці осколки попали по ногам. Ну, поки шок був, то ще йшов. Потім вже тут почали лікувати, ну, там зашивати, то вже сьогодні не хожу.